Ми приїхали фактично до українсько-білоруського кордону.
В ящиках знаходилися гради.
Це зона відчуження, зона, звідки відселили людей після аварії на Чорнобильській АЕС.
В рыжем лесу то всі покойники.
Центральне громадське телебачення. Ми приїхали фактично до українсько-білоруського кордону. Місто Поліське – це покинутий населений пункт. Він відселений ще з часів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На початку квітня ця територія була звільнена, зачищена від російських окупантів.
Вони були везде, по дорогах, по Поліському дуже багато. Їх залишалися це ДРГшні групи, які прикривали відхід російської армії. Коли ми заходили в деякі села, там ж вони творили таке, що на голову не натягнеш. Від насильства до вбивства, катувань. І тут були люди, були ноги пробиті, сухожилля перерізані. Звідси ми витягували людей, молодих атовців.
Ні, так це ж вже
Ні, до руки його питали, він проти.
нога он разорвана, обуглена.
Треба туди зайти, але я не знаю. Може, там ще лежать?
В течение 3 неділь ми зняли більше 400 противотанкових мін.
Повинен тріснути корпус.
Просто коли надавлює гусениця, да, от
Да, надавлює гусениця, навіть машина. Тут вистачає 200 кг, щоб воно спрацювало. Тут були їхні позиції, це була крайня точка. Там все було заміноване, там ще, до речі, ще є пару мін не взорваних. Наша команда розміновувала, ну, десь порядка 100 мін ми зняли звідси. Гранати були, розтяжки, були некеровані міни. Потім приїхала вже команда, яка вже забирала там боєприпаси, які тут залишились. І що вже було, не можна було вивезти, все тут підривали. На їхніх позиціях там видно, порозривали. Все тут.
Міньори, які робили підриви, то вони просто в ці бліндажі ложили, щоб не було осколочних, далеко не летіло.
Отут заряд і снаряд лежить. Ось індекс. Партія 86, год випуску 1989 рік, кількість одна штука. Це ще мало, хлопці. Тут ще було більше 90 ящиків цілих БК, які ми забрали і передали на фронт. Те, що вони оставили, ми їм назад повернули. Тільки в другому вигляді. В БК вони поставляли, в снарядах стояли теж сюрпризи. Случай, чоловік по неосторожності, неопытности відкрив ящик, сразу происходит взрыв і детонація всього боєкомплекта. Ну, так все познімали, все красиво, то есть все розмінували, все добре. По кладбищу вони мінірували, теж розтяжки ставили, ми там знімали їх, ну, щоб люди могли на кладбище заходити. Віталій, ти не міньор.
Ми їм назад їх повернемо. В бойовому стані. <laughs>
Кажуть, міньор помиляється лише один раз.
Двічі. Перший, коли вибирають цю професію, а другий вже <laughs> коли вже ошибається. Да?
Тут вони жили, базувалися, спали, їли, срали, все підряд. От гради їхні. Да. Тут багато їх ще. І тут вони жили, бачите?
Як свині.
О, дивіться, така херня в пайку. Горошок повний. <laughs> Їх давило. Людей покрали, вон понабирали. Це Російська Федерація.
Тут перебували рашисти, і тут була їхня одна з баз. Тут в основному стояла артилерія, дуже багато ящиків з БК. Ну і тут вони жили. Жили, в принципі, як все звично для орків. Де жили, вибачте, там і срали. Це зимова куртка російського солдата. Якість дуже низька, як нам розповіли військові. Вона, знаєте, ніби є якийсь наповнювач, але він дуже низької якості, не гріє. Тому дуже багато забирали вони у місцевого населення. Ну, сухпайки. Якість теж на низькому рівні. Бачимо тут ось такі от галетки, які вони самі не жрали, а все, що могли, забирали у місцевого населення.
Ну, тут вони спали. Бач, пайок їхній суточний. Буржуйка, яку віджали десь у людей.
Це теж така комнатуха їхня. Ну, собі так на дверях просто. Водка особая. Ні, це російська. Ну, тут якийсь спав, наверное, сержант був, отдельно комната. Белорусская водка.
Тут їхня техніка стояла.
Але були і білоруські війська, все вже було знайдено і шеврони їхні.
Российские, это белорусские. Витебский.
Ну, вони звідси могли доставати майже, саушки їхні, могли доставати майже до Іванкова і 100% доставали вони до Овруча. Базар, там, народичі, стояли, вони перезаряджали тут гради, потім виїжджали на край Поліського на поле, звідти вони вже тулили по Житомирщині сюди в сторону Іванкова, тобто вони закривали собі відходи, коли відходили.
Після того, коли прилетів їм сюрприз, точка У з України. Коли вони відступали, тут вони дислокувалися. Вон їхні техніка, позиції їхні. Бачите? Це було десь числа 27-26 березня, 29.
Ну, самоходки стояли 152 калибра. Вот это все, что осталось от двух вот этих артиллерийских систем. Вот тут стояла третья, походу, стояла система управления їхня. Вона точка У їх укрила, потім стояли бехи прикриття, їх порозривало, здетонировали боєкомплекти. Вот тут стояли боєприпаси їхні, то есть тут все стояли, ну, всякі гамма, ну, все як здетонировало, вот это все порозривало їх.
Чоловік 50-70 полягло.
Немає москаля, лише серед.
Штин такий був м'яса людського, згорівшого. Да, шашликом <laughs> русским, блядь.
Ну його їсти навіть хробаки не хочуть.
Ми вегетаріанці.
Да.
Любимо сало.
З ковбасою.
З ковбасою домашньою.
Санкт-Петербург. Керамика.
Ну, п'ятерочка.
Тыльная сторона.
Зараз там снаряди ще знайшли хлопці тільки що.
150-й танковий. А тут бачу, у них вкручена одна.
В следующий раз можна і зробити бабах.
поставити
Щоб люди не наткнулися, понімаєш, почне крутити.
Наша мелочь, бачиш? А, ну там і куча згорівша.
Підараси.
Десятки, п'ятерки.
Це зона відчуження, тут не живуть люди, вони були відселені звідси. Але от саме позиції тут орки влаштували, росіяни тут накопали укріплень, капонірів, ставили тут свою техніку і піднімали цей ґрунт. Для орків такі от попередження, що тут небезпечно, радіоактивно. Було ні по чому, я так розумію, з яким здоров'ям вони повернулися, а звідси можна тільки здогадуватися.
В рыжем лесу, то все покойники. Вони ніколи в житті ніхто їх не вилічить. Вони вже живі трупи. Ніякої стратегії там в этом нема. О, то все просто безголове їхнє командування.
Там вода є, земля? Отут було десь більше 200 ящиків. Танкові снаряди. Тут стояли танки їхні. Ось 30-й калібр. Людей понабирали коврів. Скоріше ж того всього, що це якийсь був штаб. Ворота? Щі! Хоч хуй було щі. Мочалку, блядь, забули.
Могли би на гвоздику десь ножика оставити.
Все накидано, все розкидано.
Тут продовжується точитися дрібні сутички, диверсійні групи росіян від білоруського кордону доходять аж майже сюди до замістя. І от працюють їхні снайпера, працює їхня розвідка, і нашим збройним силам, військовим прикордонникам доводиться давати їм відсіч і постійно бути на поготові.
Дуже багато з сторони Білорусі заходить груп ДРГ. Дуже багато. 6-10 чоловік. Заходять зі сторони Вільч, Новий Мір, Діброва. Йдуть сюди до нас, до бивших своїх переправ. Але вони зійдуть на своїх мінах і підриваються. Ті, що вони наставили, вони підриваються. Трохи ми їм поставили ще. Вони на нашу територію заходять 47 кілометрів від Вільчі, в сторону Поліського до Грязлі. Кожну ніч. В Олександровці, в Наровлі, в сторону Мозиря. Там все одно є війська. На сьогоднішній день там змінене командний сад Білорусі. Всі стали російські зараз офіцери. Давай, по машині.
Як говорять військові, все 50-50. Тобто висуваються їхні ДРГ, проходять цю сіру зону майже у 40 кілометрів, зупиняються у покинутому замісті, там є у них вогневі точки, б'ють сюди, б'ють по наших позиціях. І тому незрозуміло, що може відбутися. Це і розвідка, це і відволікання уваги нашого командування, це, можливо, і підготовка до активних бойових дій, до того, щоб знову рушити на територію України. Наші Збройні сили готові дати відсіч і надають відсіч ворогу. Слава Україні!
Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине.
Та й без ложки.